Моих сынов уже никто ж не верне. А эти скотины, Путины, Лукашенки, Кадирови, кого вони посилають, які матері їх рождають, тих зізвергав. Ну, он там же був такий кадировець Чикатило, хвастався перед всіми, що я вже вбив вісімдесят один чоловік. А син сьогодні сказав, он мені все розказував. Дуло йому засовував в рот автомата, уши отрежу, голову отрежу, хохол ты вонючий. Это гадость такая. А тот Лукашенко пускай их через всю границу, он тоже враг, он тоже бандит. Ой, фашисты вони, да и все, я не могу. А Путина то вообще б я б його не знаю. Як він може жити ще на цьому світі? Стільки він горя зробив для всієї України, не тільки для моєї сім'ї. Собака, фашист. Ой.
Скотчем обмотали то и на допрос. По очереди нас. Хотели от, от нас, типа, кто, кто под, подорвал колонну. Типа, мы диверсанты.
Диверсанты, да.
Так вы правда подрывали?
Не, конечно.
А, не, я думал, что
Не, так а чи- чим? А, а, аби б- було, було, було би чим, так і лу- лучше б под- подорвали б нахрен. Твари.
Между собой нельзя было.
Не, не, нельзя, не, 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 не разговаривать.
Нет.
У нас,
Постоянно стояла охрана над ними. Они, у них только раз в день э, была перекличка.
да,
Они называли по фамилиям, и тот говорил: я.
да.
Куличенко Коля, я. Куличенко Дима, я. Такой-то я. А разговаривать между собой они не могли. Нельзя было им. Если, если они разговаривали, их за это били.
Даже не попрощаться, не, да, даже, ну, в, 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 вообще, да, настолько сбивали они нас, что это, ой, это страшно, да, даже и, и
Так у Коли спустя полтора месяца еще было два, два ребра сломанных. Мы ездили в больницу.
да, ездили, ездили в больницу, проверили все. Не представляю, что, что там у, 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 у хлопцев там это во- вообще. Они ж- як бокс, боксерские груши. Нас, нас так от, от, отлупили до полусмерти, блин. П- В Киев, у, у- да, м, сильно были, блин, так, так что, что и, со- и сознание теряли даже. Силь, сильно от, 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 отлупили, вкинули в машину, у, гр- у, у гражданский бус. Они с пистолетов нас стреляли. А расстрел уже вывезли. І вивезли у, у неизвестном нап- направлении. Зав'язані очі, які були ще, і, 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 і ще до того, плюс позв'язували ноги. Ноги, руки шпагатом, бо, бо М- Мы у, у наручниках были. Так на, наручники пос, поснимали и поодевали мат- мотузки на руки, на ноги, пов, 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 повкидали в бус и повезли. Вытягивали з, з машины. И солдат о- один из их начал копать яму. А, м- а мы возле ямы на коленях. И только чув, як эти, только щелчки. А потім що, вони з нас з- кидали нас. А я, а, а, а я ж поняв, що, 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 що я живий. Що я от, надо що-то, як би сказати, що, що-то роб, роб, робити, що мені не остаться там. Я, я впав, я вот так і згруппировался, я так би на, ко- на колени і, і, на, і, і на руки впав. Що к- когда в- в- вони уехали, я собою вытолкнув Диму. Ну, с- на нас, насколько хватило мне сил. Я, я його вит, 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 витолкнув, вилез.
Адреналин.
І, і, і на моє место он, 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 он упав. Я що смог, я ще трохи так його на, наче под, подзарив яму. А, а виліз, я не понимав, де я, що я пов'язку скинув. Ру- Руки, руки не, не, не смог ос- освободить, бо мотузки так пов- пов'їдалися в руки, що ну, ну, не, не мог, мені не, не так больно б- було. Да. Но ноги я освободив.
Це село було окуповане рашистськими військовими. Ми сюди потрапили третього квітня. Ми сюди зайшли для того, щоб проаналізувати ситуацію, яка знаходиться, знаходилась на той час в цьому селі, щоб побачити, чи відійшли військові рашистські, чи залишили вони щось після себе. І ми виявили, що здебільшого, коли виходили рашистські солдати, то вони в основному на десь на дев'яносто відсотків знищили або забирали все, що, все, що змогли. Тобто техніку, які во-, яку вони не, не змогли забрати, вони спалювали. Все, що могли забрати, забирали. Боєприпаси, техніка. Ну і що саме сумно, це вони грабували місцеве населення. Де знаходились рашистські військові, були, були такі їхні сліди. Назвав це свинюшник. А, скрізь були позначки, їхні сухпайки з написом «Воєнторг». Після себе вони залишали здебільшого бруд, грязь, то така їхня, суттєва їхня відмітка. Після опитування міського населення стало відомо, що найдивніший факт, Що е, забирали і грабували російські військові, була корова, яку вони забрали з собою, а також стіг сіна. Також із розповідей місцевого населення стало відомо, що російські військові забирали електрочайники. Проте вони забули забрати з собою підставки під ці чайники. Не знаю, що в подальшому вони будуть з ними робити, але я думаю, вони їм не пригодяться. Щодо техніки, тут неподалік знаходиться сховище техніки, як військової, так і сільськогосподарської, яку вони підпалили, коли виїжджали. Всю техніку стягували, скажімо, в одне місце, після чого справну техніку забирали з собою, двигуни, акумулятори, вони ізимали і забирали з собою. Все, що не змогли забрати, підпалювали. Здебільшого село було заміновано. Вони залишили тільки край села зі сторони Чернігова для оборони чи для наступу, невідомо. А іншу частину села вони заміновували. І робили такі, скажімо, подлі такі розтяжки, клали їх в каструлі, заміновували будинки, тобто ставили розтяжки, де їм тільки заманулось. До нас зверталось місцеве населення, люди, які нас бачили, коли ми заходили, то вони дуже раділи. І багато хто підходив і просто казав, що, будь ласка, зайдіть до нас в дім або на наш город, подивіться, того що до нас там прилітало, у нас там був, були військові рашистські, і ми боїмося, що вони залишили для нас там, скажімо, такі сюрпризи. Вони просили нас, щоб ми обійшли територію і подивилися, чи безпечно їм буде знаходитися в домівці або біля неї. Також здебільшого російські військові знаходились на тутешній лісопілорамі. Там було дуже велике скуплення російських військових. Дуже цікавий факт, коли вони виходили звідси, це було десь першого-другого квітня, то військова техніка російська з восьмої ранку починалась колона, гуркотіння машин. І до, близько десь до десятої вечора вони виїжджали колоною. Тобто ми з вами можемо уявити, скільки техніки там було.
Изготовитель О О «Брасовские сыры». Местонахождение и адрес места осуществления деятельности по изготовлению продукции: Российская Федерация, Брянская область, Брасовский район, рабочий поселок Локоть, улица Дзержинского, дом два.
Зараз ми знаходимося на пілорамі села Вишневе. Безпосередньо тут знаходився штаб російських військових.
А поряд з нами близько ста метрів е, знаходиться територія, на якої, на якій розміщувались російські військові. Орієнтовно їх налічувалося декілька тисяч. Тут знаходяться їхні окопи, тобто вони тут повністю окопалися. Скільки техніки вони викрали у місцевого населення. А саме це були грузові автомобілі, трактори, тобто сільське господарство було повністю розорене. Сама цікавіша знахідка, яку ми знайшли тут поруч біля окопу, це була пральна машина. Знову таки невідомо, для чого вона їм була потрібна. Можливо, в польових умовах вони вирішили попрасувати щось. Під час обстеження даної території нам був поміщ-, помічений місцевий чоловік, який знаходився з малою дитиною, е, який самостійно знайшов, е, нерозірвану гранату і, взявши її в руки, почав її розглядати. Такі наслідки мог-, могли бути фатальними. Цікавий факт: при спілкуванні з місцевим населенням нам розповіли, що коли російські військові ходили по місцевим хатам і питали, де можна взяти у вас тут горілку, місцеве на-, населення з люб'язністю, е, сказало, що тут неподалеку є дуже приємне містечко Чернігів, які залюбки напоять вас і накормлять, і показали їм напрямок. Після чого військові російські сказали, що ні-ні, ми туди не підемо, нас там не чекають.
Дурно його прозивали. По телевизору казали, що ее кличка була Моль, недокурок, стукач. Он такие есть по всей жизни. Як люди ще за ним идут, я не представляю. Собака вон. Я не знаю, это русские, это враги на всю жизнь. Я вже буду русского бачить, буду ему плевать и даже, извините за выражение, обмочу его, а кто мне сыну верне? Никто. Только жить да жить. Молодые ушли из жизни. Это уже мне все равно в душе мне пустота. Пустота, нема ничего. Так, живу, плыву по течению, да и все. А эти русские собаки, что мы вам зробили? Что мы вам зробили? Чего вы пришли сюда? И главное, что стреляли ж прямо в голову. Это ж садисты. Прямо в голову. Хорошо, что сын выжил один. Слава Богу. А так бы я и не знал, где їхня могилка, так и думал, може в плену, може де вони. Так, а так, спасибо Богу, что хоть один выжил. Раненый был, вылечили, люди помогли. Спасибо людям всем в селе, спасибо. Не бросили нас, помогали кто чем мог.
Я благодарен всем, всем людям благодарен, что помогали моей семье. А мы их перебьем, мы их собак поуничтожим, уничтожим, что не было им тут и места. Уважения до русских у меня нету никакого, нема ніяк. Я думаю, наші хлопці їх поб'ють, виганять з нашої землі. І будемо жити хорошо. Слава Україні!